Всім привіт! Хочу показати вже, яка картопля. Два тижні назад я вже був її підгорнув. І думаю, через два-три тижні можна буде пробувати копати. Готую місце під огірки. Це вже підготував один рядочок такий. Це е, зверху я такий насипав з компосту таку землю. Це завжди я роблю перед посадкою. Є компостна куча, зараз я її покажу. Буду розбирати вже парник. Вже на вулиці тепло. Вже він не потрібний, можна його розібрати. А на ці, на цьому місці буде ще два ряди таких же самих під огірок. Є така компостна куча, яка вже два роки вже просиділа. Беру, напересіваю зараз цей перегній такий. І потім у теплиці на рядочки для огірків. Це беру, пересіваю. Це органічне добриво. Це вже куча, яка перегнила, а це куча, яку зараз ми викидаємо. Все. Все, що є, крім стекла і пакетів, все сюди викидаємо. Мінерального, мінеральних удобрень ніяких не роблю. Тільки все. Такий лише перегній. Два тижні назад я був висадив капусту.
Капусту висадив у стаканчиках із касет.
З касет, звісно, вона маленька, в стаканчиках вже побільше. Зараз буду робити парничок.
Установив такі дуги для того, щоб накрити плівкою. Сюди в цей парничок влізло близько тридцяти штук капустин. Таку підпленку, є різниця. Такий маленький парничок. І це без пленки. Ось така капуста. Це рання капуста. Ось яка вже картошка піднялася під волокном. Під волокном редиска. Зараз знімлю волокно. Трошки намикати редиски собі. Вже не перший раз її микав. Зараз знімлю волокно. Ага. Таку землю. Трохи струсити і волокно підніметься. Піднімаю волокно. Все, зняв волокно. Тепер можна намикати редиски. Так. Редисочка. Все натурпродукт. Не кроплена нічим. Під волокном було. Нічим не треба її кропити. Мало бути би раніше, але за дощів, за холоду воно пізніше появилося. Ну, все, поки хватить. Салату я вже був намикав в теплиці. Ну, ще пару штучок таких.
Поки зараз хватить. Ще забув намикати трохи укропчика. Маленький, але вже свій непривозний. От малесенький укропчик. Все натурпродукт. Нічого не кроплення, нічого немає. Для себе хочеться, щоб було тільки все без хімікатів. Ось такий укропчик ще.